Дівчина і її хлопець їхали по віддаленій сільській дорозі. Поки вони їхали, ніч, здавалося, ставала все темніше і темніше. Зрештою, вони заблукали і опинилися в лісистій місцевості, яка була їм незнайома. Раптово машина почала смикатися і зупинилася. Хлопець подивився на манометр і зрозумів, що у них закінчився бензин. Неважливо, скільки разів він повертав ключ запалювання, двигун просто відмовлявся заводитися. Дівчина почала панікувати, бо вже була північ, а вони застрягли невідомо де і не могли потрапити додому. Хлопець вийшов з машини і озирнувся. Вони були у відокремленій лісистій місцевості. Все, що він міг бачити, були дерева. Здавалося, навколо немає ніяких будинків на відстані багатьох кілометрів. Вони були в повній самоті. Дівчина була налякана і просила хлопця щонебудь зробити. Він сказав їй, що йому доведеться йти назад до головної магістралі і знайти підмогу. Хлопець бачив, як налякана його наречена, і сказав їй не турбуватися, він повернеться так швидко, як тільки зможе. Але дівчина побачила заклопотаність у його обличчі. Поцілувавши її на прощання, він сказав їй підняти скло і заблокувати двері. Потім він відправився назад до дороги. Дівчина бачила, як її хлопець іде все далі і далі, і нарешті зникає у темряві. Проходили години, а дівчина сиділа тремтячи в машині, побоюючись кожної тіні, яку бачила, і кожного шуму, який чула. Вона почала відчувати, що її хлопець ніколи не повернеться. Раптом вона почула звук від удару по даху автомобіля. Вона почала панікувати, але була занадто налякана, щоб розібратися, в чому справа. Вона все намагалася заглянути у вікна, але було надто темно, щоб побачити щонебудь. Стук, здавалося, все посилювався і посилювався. Дівчина була налякана до смерті, але вона не могла нічого зробити. Вона була змушена залишатися в машині всю ніч, прислухаючись до дивних стукаючих звуків. Зрештою, їй вдалося заснути. Коли вона прокинулася і подивилася на годинник, було 9 ранку, а коли вона спробувала виглянути з вікна автомобіля, все було зовсім чорним. Вона не могла зрозуміти, що відбувається. Раптом вона почула, як поруч зупинився автомобіль і три рази просигналив. Потім вона почула крик: «Це поліція! Є хто в автомобілі?» Дівчина зітхнула з полегшенням. «Тільки я», – закричала вона. «Мій хлопець залишив мене тут одну і не повернувся». «Добре, зберігай спокій», – сказав поліцейський. «Слухай мене дуже уважно. Відкрий двері, виходь з машини, йди до мене. Що б не сталося, не оглядайся».
Дівчина підкорилася наказам поліцейського, хоча її руки тремтіли, а її думки плуталися. Вона відкрила двері машини і вийшла. «Тепер йди до мене», – сказав поліцейський, – «і не оглядайся». Дівчина повільно підійшла до поліцейських, але раптом вона зупинилася. «Не озирайся», але було занадто пізно. Дівчина не могла стриматися. Вона повернулася і закричала в жаху. Мертве тіло її хлопця хиталося на гілці дерева над автомобілем. Його голова була відрубана, і кров лилася з його шиї, повністю заливши вікна автомобіля.